Нарешті, нарешті я дізнався, як можна витащити цей клапан E G R Вахлер. Якщо він піщить, у вас забився, треба його прочистити. І треба відкрутити тут раз, два, три болти, відз'єднати конектор. Цей що підключений, і плюс антифриз відключити шланг. Я тут його тимчасово закрив. Антифриз підключений. Ну і плюс треба вибивати його <laughs> молотком, бо інакше він не йде з цього боку. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і він витягується. Можна покручувати. Так, треба двома руками. Витягнув я цей клапан E G R, як можна побачити, тут копоті доста є багато. От сам клапан залип. Треба прочистити. От сам клапан E G R. Там все чорне, нічого не видно. Але так він виглядає. Треба його почистити.